І пояснювати їх у світлі Євангелія, щоб відповідно до ментальності.
Цими вихідними для греко-католицької церкви розпочався ювілейний рік. Знаменує цю важливу подію для церкви урочисте відкриття дверей собору. У місті Мукачево священнослужителі відкрили браму Успенського собору Пресвятої Богородиці.
Перед тобою.
Господнє земля і те, що наповнює вселену, і всі живущі на ней.
Ця подія має значне місце у житті церкви, адже відбувається раз на двадцять п'ять років, тому завжди супроводжується святковою літургією.
двадцять четвертого грудня Папа Франциск відкрив святі двері і тим розпочав ювілейний рік у Ватикані в Базиліці Святого Петра. І сьогодні в неділю у всіх місцевих церквах, кафедральних соборах і в дуже визначних храмах відкриваються так само святі двері, чим розпочинається ювілейний рік, роки, які є пов'язані з тим, що Господь запрошує нас, я кажу, бути, що Він є близько нас, що Він є той, який з великим милосердям приходить і любить нас.
дві тисячі двадцять п'ятий рік отримав назву «Паломники надії», адже з цим відчуттям українці щодня прокидаються вже протягом трьох воєнних років з надією на перемогу.
Папа Франциск дуже призвукував про важливість надії, особливо для нас, для нас, які живемо в Україні в ці трудні часи. Надія є дуже важливим моментом, що є надія. Символічно ми відкриваємо двері, аби то Євангеліє, яке нам Ісус сам каже, я є двері, хто війде через мене, спасеться. Аби так зрозуміти, що таким єдиним спасінням є Христос, а зустріч із Ним, з Воскреслим Христом, є вкрай необхідна для кожного з нас.
Урочистість стала для вірників початком паломництва надії, яке триватиме протягом усього прийдешнього року і з вірою в серці принесе мир та спокій всій Україні.
Насправді саме Святий Дух із його постійною присутністю на шляху церкви випромінює на віруючих світло надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю.
Християни зібралися у храмі цілими родинами, аби не лише увійти у відчинені ворота, але й впустити Бога в своє серце та душу.
Збираються шість, ну, священики, ми відкриваємо е, двері у ювілейний рік до церкви і до всього. Ми стараємося, знаєте, хочеться все плакати, але потрібно трошки сміятися. Війна є війною, самі знаєте, що неприємно, але мусимо Богу вірити, що Він нас захищає, і йдемо далі.
Я відвідую кожну неділю. Це для мене не новина, а сьогодні просто е, свято е, надії. Надіємося на краще майбутнє.
І е, саме ця віра в Бога і є наша надія.